Вітаю, друзі, з вами FELIX, і сьогодні ми перевіримо, що лежить в цих нових капсулах нового мажору дві тисячі двадцять п'ятого року, який буде проходити в Остіні, штат Техас. Загалом існує шість видів капсули, я закупив кожної по десять штучок. Пюхали на спонсора і давайте їх повідкриваємо. На Bloody Case зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Окремо по гравцям давайте я не буду ставити цілі, по командам. Тут би хотілося отримати navi, Мауза, ну і можливо джі ту теж буде непогано. В цій капсулі, чесно кажучи, тут нічого такого сильно і не хочеться. Ну, Falcons нехай будуть, ну і Фези. Мені здається, що це одна із самих слабких капсул. А ось оця капсула, напевно, одна із самих цікавих. Тут у нас комплексі з олдовим дизайном, FlyQuest, тут у нас навіть китайці Tyloo і Lynn Vision. Ну і ось таке б хотілося б, звичайно, сьогодні зловити. Так, ну і почнемо з кінця, з оцієї капсули до цієї, потім ось оці відкриємо і останніми відкриємо легенди. Так, голди ми я не бачу в першому прокруті. <laughs> Ну, у нас тут папір, папір. Добре, я думаю, ми його будемо сьогодні дуже багато бачити. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки голдішка. Відразу дав так нормально нюхнуть. Тут дуже хочеться реально або Тайлу, або Lynn Vision. Угу, угу. Розкатав губу, а можна мені щось, щось не паперове? <laughs> Будь ласка, Гейбан. В честь нових капсул можна та й щось і видать. Ну, Тайлу, дякую, але, але трішечки не, не тої якості, якої б хотілося. Сподіваюсь, я зараз накопичу ману, зловлячи ось оці, оцей весь папер, і там, де будуть команди, ми вже заберемо щось більш цікаве, аніж папер. Сирень, що? А так можна? Оце, це, це ж... А, о, фу, я ригаю. <laughs> Так, відкриваємо далі. А може поскіпати, а? Так, а що у нас тут по скіпам? Давайте ось ці два скіпнем. Окей. То що то, що в прокруті голда, то не цікаво. А ось отут отримати було б дуже добре собі в інвентар. Ай-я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 й. Тупо один папір. І ще й такий гавняний, яким підтертись можна. Отут вже більш цікаво все. Lynn Vision або Тайлу. Ну, тільки не такі. Дай мені щось гарніше. Метал, поло або голда.
Окей. Гейбан, е, я розумію, ти відкрутив у мене дуже жорстко шанс. Я не знаю, за що ти мене наказуєш, але, блін, одна синька, серйозно, тринадцять капсул було відкрито і одна синічка. Вау. Вау. Одна синька. Та скільки можна? Я, я, я не розумію. Тільки що, ніби як червоне було. Ви бачили, ні? Я коли скіпнув, я подумав, що мені випаде червоне. Перший метал у нас вілдкарта. Ну, це таке собі, але непогано. Хоча б перший метал видав. Сподіваюсь, це буде какашка. Дай мені щось вже нормальне. Все, закінчились ці капсули. Окей. Так, у нас відкрито двадцять капсул. І одне тільки фіолетове. Можливо, тут більший шанс, типу, на синьку? Може, ну, металеве менше випадає, чим оті блискучі, що раніше випадали? Я не знаю, але, походу, виглядає це так. Знову папір. Та скільки можна? Гейбан, даси мені, можливо, щось. Там я бачив, мені вже в чатік закидали нарешті хоч щось металеве. Ну, блін, оці, от саме оці капсули центральні, вони мені не дуже цікавлять. Я б відкривав би легенди та якраз у цих претендентів, де у нас є і Тайлу, і Лінвіжн. А якщо скіпнуть? А якщо скіпнуть? Все, не будемо так робити. Давайте подивимося все ж таки на прокрути. Голдішка, він нам показує, підкармлює, дає понюхать, але нічого більше і не дає. Гейбан, дай мені щось не паперове і чисто не, не оці болотні команди, будь ласка. Щось нормальне та адекватне. Lucky. Unlucky у мене, а не lucky. Дав голду понюхать. Окей. Так, і це у нас тридцята вже капсула. Дивіться, скільки голди дав. Показав. Було б непогано, якщо б дав. Але тридцять капсул вже позаду, п'ятдесят відсотків капсул ми відкрили. І ось отакий у нас результат. Це два фіолетового. Все. <laughs> Більше нічого немає. Це просто фіаско, братан. Йо-моє. Все ближче і ближче дає, знаєте, ось цю голдішка показує. От ще знову, навіщо? Ну, холоп хоча б докатив. Ну, що це таке? А якщо отак? Угу. А отак? <gasps> Окей. Тому що це, звичайно, по факту фіолка. Так, вона, можливо, буде коштувати більше, ніж сині, ну, ніж оці блискучі. Але це звичайна фіолка. Гейбан. Червоне даси мені, можливо, сьогодні. Ну, щось одна чиста синька. Скільки можна? Фурія, фіолочка, окей. Е, дай мені синьку і все, і пішли відкривати якісь капсули більш цікаві. Синьку мені. Дякую. Дякую, дякую.
Синька. І ще одна синічка, будь ласка. Окей. От, а тут у нас вже починаються легенди. Окей, давайте почнемо з автографів. Navi, Мауза або Джиту. Буде непогано. Монголи. До речі, монголи теж, може, будуть щось стоїть, ні? Напишіть в коментах. Широ, фу. Далі. Дивимося, що нам зайву. Це було б непогано. Слухайте, золотий зайву. Просто пішов, поїхав кудись далеко. Жодного холо, жодної голди. Та отут хоча б мог би металевий докатити. Голдішка. Ще одна голдішка з маузів. А мені, звичайно, синька. Скільки можна? Гейбен. Оцим, оцим він мені показує ту голду, чесно, я вже, вже не можу. А от зараз. Окей. І тепер полетіли команди. Отут дуже б хотілося б щось таке зловити. Золоте, можливо, ні? Понюхай бебру. Ой, скільки, скільки фі... Дві... У, navi, металева. Оце одна із наліпок, яку б я дуже сильно хотів. Ну, я думаю, чисто буде окупати капсулу. Ну, от на старті. Navi, звичайно. А navi голду можна мені? І холо ще, будь ласка. От те, що я й казав, хочеться navi, так? Ой-ой-ой-ой-ой, ну то Аврора, то не так цікаво. Понюхай, дав, все, давай мені navi. Золоту. Ну. Mm-hmm. Mm. Хоч одне холо може дати, ні? Що це таке? Тут, походу, дуже відкручені шанси. Оце, щоб ви розуміли, я навіщо записую цей open case. Щоб ви розуміли, відкривати чи не відкривати. Більше не відкривати, ніж відкривати. Ну, прикиньте, дві тисячі чотириста було потрачено, і краще відкрити двадцять кейсів, ніж, блін, ці шістдесят капсул. Ну, звичайно, їх краще і більше будуть всі відкривати. Саме джі два можна було б дати. Саме от коли будуть знижки, через пару місяців нам чекати на знижки тільки. Тому, тому якось так подивились, побачили, що не треба відкривати капсули В Г Б. Тому... Ну і випадає саме, сам, саме дефолтне. Чисто п'ять фіолок і все. На шістдесят капсул п'ять фіолок. Як то кажуть, без додепа не розібратись. Я вирішив ще зайти на інший аккаунт, ну ще й тут перевірити шанси по цим капсулам. Чи реально тут, походу, повідкручували шанси навіть на фіолку. Давайте подивимось, що у нас тут вийде отримати. двадцять капсул на базі, загалом вісімдесят капсул, шістдесят на мейні і двадцять штучок на бувшому мейні, на якому Просто ми беремо, відкриваємо, ми вже синьки кучу наїлись, нас це все діло не цікавить. Нам потрібно або, ну, давайте так, тут потрібно або холо, або голда. В легендах, тому що це у нас автографи. Зайву. Шкода дуже була його бачити пролітаючого у вигляді золотої наліпки, але є, що є, Габен такий скотина, який є. Ну, бачите, шансів, ну, типу, воно показує, що так, шанси є, звичайно. Угу. О, до речі, до речі, це ж метал, метал. Віслюк металевий, прикольно. Це в цілому прикольно. О, тобто воно, типу, показує, що шанси є, але по факту хавай папір FELIX. Ось отак от Габен хоче мені сказати. Navi якась хола пролетіла, Хантер, там ще он фіолочка. Ну це як? І прокрутиком. Можливо, мапу змінить? Анубіс то прикольно, звісно, але, до речі, другий метал і там Хантер був холо. Тут результати поки що трішечки кращі, але, блін, болотники випадають. Коротше, треба ось таке щось. Вертіго — це у нас одна із самих везучих мап для капсул. Скільки тут вже ми повибивали холо, голди. М-м-м. Що це таке? О-о-о-о, Lynn Vision було б, звичайно, класно, але героїк теж непогано. Ну, бачите, фіолочку сипе, тут хоча б хоч, хоч скількись її дає. Complexity було б непогано, але окей. О, тут хоча б є фіолочка. І це вже непогано. Але цікаво, холо чи голду взагалі реально побачить отак от з однієї-двох пачок. Ну, тут двадцять капсул, це, грубо кажучи, одна пачка. Lynn Vision, будь ласочка, що це таке? Чесно, я навіть не знаю, хто це. Напишіть в коментарях, що це за команда. У, Lynn Vision, фіолочка, круто. Це, це дуже круто. Гривень сто буде коштувати. На початку так точно. сорок гривень капсула, соточка буде Lynn Vision. А золотий можна мені? Ще три капсули для цього є. Згоден. Так, ну, голда пролітає, бачите, все ж таки залежить від аккаунту. Тут вже якось ситуація трішечки краща. Ну, я ж кажу, без додепу не, не розібратись. Все ж таки тут, можливо, холо. Побачимо щось? Ні. Ми тут теж отримали п'ять фіолок, але ми відкрили в три рази менше капсул. До речі, в коментарях напиши, як тобі нові наліпки, скільки капсул ти відкрив та який найдорожчий дроп тобі випав. Особисто в мене з вісімдесяти капсул десять фіолок, і по суті на цьому все. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.